Така її доля. О Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости сироту, кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки. Одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі їй засміють. Чи винна голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає? Кого і хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує? Чи в темному гаї, чи в бистрім Дунаї коня напува? Чи, може, з другою, другою кохає, її чорноброву уже забува?